В очі сипле сніг на саночках легких, що духом ми мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін чути тут і там. Передзвін, передзвін сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі? там на порозі сів, це ж Миколай прийшов, хоч до нього всі, у торбі для малят. Дівчаток та хлоп'ят Ніс подарунки, поспішав устигнути до свят.